Дякую, Петре. Путін не планує спинятися і потенційно може розпочати новий наступ в Україні. Про це попереджає генсек НАТО Єнс Столтенберг. Детальніше про те, чого чекати від ворога найближчим часом, поговоримо із військовим експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, добрий ранок вам.
Добрий ранок, студія.
На вашу думку, чи можливий у найближчій перспективі наступ по всіх фронтах, як це було 24 лютого?
Ні. Ні, неможливий, тому що на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли противник просто фізично не може сконцентрувати такі сили та засоби, які б могли забезпечити йому можливість проведення наступу на всіх фронтах. Чи можливо проведення наступів або контрнаступів в наших умовах на якихось окремих напрямках? Так, безумовно. І ми вже сьогодні бачимо концентрацію тих сил та засобів, які накопичуються і в Луганській області. Ми бачимо постійне переміщення противника на півдні з метою створити щонайменше на першому етапі оборонні можливості, щоб зупинити наш наступ, а в перспективі, як вони думають, створити передумови для проведення якихось наступальних операцій на як південному, так і східному напрямку.
Ну, тут мені подобається ваше уточнення. Вони думають, що зможуть. Сподіваюся, що не зможуть, так? Але той самий Столтенберг говорить про те, що поки Україна не відчула в повній мірі наслідків першої хвилі російської мобілізації, а зараз, за даними Головного управління розвідки, вже друга хвиля мобілізації в Росії розпочнеться, то коли ми повноцінно відчуємо наслідки цього процесу?
Ну, знаєте, тут дуже важко сказати, коли, тому що ми маємо справу з трошки з неадекватним сприйняттям ситуації з того боку, і там, попри те, що існує, ну, об'єктивна складова, там є ще така суб'єктивна складова, коли політична вимога може стати таким, знаєте, первочерговим чинником, який призведе до якихось наступальних дій. Тому говорити про те, що наступ неможливий наступні, наприклад, місяць-два, можна тільки виключно з точки зору військової доцільності або військової готовності. Політична доцільність або політичне замовлення може сказати про інше. Чи можуть вони проводити наступ? Ну, найближчий місяць-півтора широкомасштабний навряд чи, тому що, як я говорив, їм потрібно спочатку стабілізувати лінію фронту і унеможливити просування наших військ. Йдеться це про Луганський напрямок, йдеться так само про південний напрямок. Але ж ми не стоїмо на місці, ми постійно наносимо удари по противнику, знищуючи місця скупчення особового складу, техніки, озброєння і так далі. Тому така динаміка може говорити про те, що якщо вони спроможуться провести якийсь наступ, то це буквально місяці через 2-3, не раніше. Знов таки, не забуваємо і кліматичні фактори. Бачимо, яка зараз зима нестабільна, і навесні можемо очікувати багно, і в'язкий ґрунт, який затримує просування техніки, а техніка гусенична для Росії – це один із основних чинників. Таким чином можна говорити про доцільність військову щодо наступу, десь в районі квітня місяця.
Угу. До того моменту вже якісь будуть відчутні наслідки нової хвилі мобілізації, і якщо в першій хвилі 300 тисяч вдалося мобілізувати росіян, і ще там скількись десятків сотень тисяч, вони ж йдуть на цю мобілізацію, їх нічого не спиняє. То виходить, що Росія просто ще одну армію, яка вторгалася в Україну 24 лютого, виставить, і, відповідно, що вона зможе з нею зробити?
А це вже залежить від того, наскільки вона буде спроможна забезпечити цю армію всім необхідним. Ми і зараз бачимо системні проблеми у забезпеченні російських так званих чмобіків, і ми бачимо, що попри те, що нормальні терміни підготовки або традиційні терміни підготовки до операції в 45 днів вони вже не витримуються. Противник потребує додаткового часу на підготовку озброєння і підрозділів. Таким чином ми говоримо про більше економічний фактор готовності до цієї війни, аніж про військовий. Тому що людей то вони зібрати зможуть, а от що вони цим людям зможуть дати, це вже питання. Ну і крім того, знаєте, я б не хотів говорити тільки про дві хвилі мобілізації. Давайте не забувати, що в паралелі з цим проходять ще осінній, закінчився, і навесні буде ще весняний призов у Збройні Сили Російської Федерації, а це щонайменше у двох призовах приблизно до 250 тисяч додаткового контингенту. Тому говоримо про те, що Росія може зібрати досить потужні сили для того, щоб спробувати задіяти їх на нашому напрямку.
Давайте до ситуації, яка відбувається зараз. Битва за Бахмут триває вже майже півроку, і останні кілька місяців там просто шалена інтенсивність боїв. І не тільки Бахмут, це і Соледар, це і Авдіївська промзона, і взагалі довкола Авдіївки. Як довго противник може підтримувати таку інтенсивність атак?
Ви знаєте, взагалі-то це питання риторичне, тому що, в принципі, з військової точки зору воно недоцільно проводити такі бойові дії в такій інтенсивності так довго, тому що, вибачте, просунутися за кілька місяців на 2-4 кілометри, ну максимум на 6, ну це, в принципі, не говорить про те, що є доцільним вести такі бойові дії. Натомість противник кидає туди нові і нові підрозділи, власне, не рахуючись втратами. Ну і тут треба зробити поправку, що йдеться не про кадрові підрозділи російської армії, а про так звані приватні військові компанії. Затратність на які значно менша, ніж на армії, і тому їх не дуже сильно бережуть. Наскільки вистачить їм таких ресурсів, побачимо, коли вже спрацює інстинкт самозбереження тих самих зеків, яких постійно рекрутують у ці структури, тому що вони мають мати інформацію про те, що стається з їхніми, вибачте, колегами. І, знаєте, цей наступ може зупинитися навіть сьогодні. Хоча на сьогоднішній день ми не бачимо жодних ознак того, що вони готові до зупинки, вони вперто давлять далі. Наскільки це буде продовжуватися, ще раз кажу, сказати дуже важко, тому що з військової точки зору вони мали б зупинитися давним-давно.
Просто я сумніваюся, що там є якийсь інстинкт самозбереження. В Росії національна ідея, судячи з того, що ми побачили за ці 10 місяців, за цей вже майже рік, це просто терпіти. І оце терпільство, воно поширюється на всі верстви населення, іти вмирати в три слої під Бахмутом, ну, для них це прийнятна ціна, і ми не бачимо там якихось збурень, так? На жаль.
На жаль, так.
І як один оглядач, мені здається, дуже влучно сказав, що ми недооцінили масштаби того, наскільки вони можуть терпіти. Так здавалося, що буде хвиля мобілізації, почнуться якісь протести, незадоволення. Нічого не почалося, вони готові терпіти далі. Ну і Росія продовжує атаки повітряні на мирні міста. Ми в Києві останні кілька днів це дуже сильно відчуваємо, але ефект від того все одно менший. Навіть Укренерго говорить про те, що вони більш-менш адаптувалися, вони вже розуміють, як з цим працювати. Люди готові терпіти, світло є, світло нема, нічого. Ми розуміємо, за що ми терпимо і заради чого ми воюємо, то відповідно питання, що після енергетичної інфраструктури може стати мішенню ворога.
Ну, транспортна інфраструктура. Вони про це говорили неодноразово, що транспортна інфраструктура для них є такою ж самою стратегічною ціллю, як і, власне, критична інфраструктура. Тобто, зрозумівши, що вони не зможуть впливати на критичну енергетичну інфраструктуру України, вони можуть переключатися на транспортні об'єкти. І, в принципі, це було б логічно з їхнього боку, тому що вони чомусь свято вірять, що залізниця українська є основним джерелом постачання озброєння і бойової техніки. Тому можливі удари по транспортним об'єктам і руйнування мостів, тунелів та інших критично важливих споруд. Ну, знов-таки, це навряд чи дасть такий ефект, який вони хотіли б отримати, тому що, по-перше, залізнична мережа України дуже розгалуджена, ми можемо маневрувати. Ну, а по-друге, той обсяг вантажів, які пересуваються залізницею в інтересах Збройних сил України або Сил оборони України, він не настільки критичний для того, щоб руйнування об'єктів залізниці призвело до зупинки бойових дій на фронті.
Ну і, пане Сергію, наостанок хотіла вас спитати, теж думка одного оглядача, яка мені здалася слушною, про те, що Україна вже точно не програла в цій війні, але ще не в точці, коли вона точно перемогла, і от фінішна, знаєте. А що буде цією точкою, після якої ми зможемо сказати, або навіть аналізуючи потім ці події, сказати, що оце був той переламний момент, після якого, ну, вже точно там кілька місяців або якийсь час до перемоги?
Ви знаєте, ну, на мою думку, ми виграли цю війну 2 березня 2022 року. Це вже стало тою переможною точкою, яка призвела, в принципі, до ситуації, яку ми маємо на сьогоднішній день. І зараз ми ведемо просто боротьбу для того, щоб, ну, затвердити цей статус-кво, для того, щоб закінчити цю війну вже нашою перемогою. Але якщо говорити про фази цієї війни, то наступною фазою буде можливість нанесення ударів по критичній інфраструктурі противника. Я маю на увазі військову, виключно військову інфраструктуру противника з метою унеможливлення нанесення ударів по території України. І це на першому етапі. І, по-друге, це вплив на об'єкти противника, знов-таки його військової критичної інфраструктури не тільки на території України, а поза територією України, для того, щоб унеможливити створення якихось ударних угрупувань, тобто зруйнувати його наступальний потенціал. Мається на увазі наявність у нас дальнобійних сил та засобів для того, щоб ми могли наносити такі масовані удари. От коли вони будуть в нас, коли Енгельс стане не єдиним таким прикладом, а стане системою, от тоді ми можемо говорити про те, що Україна переломила ситуацію, отримавши панівну перевагу в повітрі і на морі, і війна буде переходити вже в таку затухаючу фазу і закінчиться поразкою Росії.
Будемо сподіватися, що це станеться цього року, а як ні, то ми все одно витримаємо скільки треба до нашої перемоги. Дякую, що ви до нас долучилися. Військовий експерт Сергій Грабський був на зв'язку з марафоном «Єдині новини». Зараз коротка пауза і випуск новин.